Частинка сьогодення для майбутніх поколінь. У День державного прапора у Львові заклали капсулу часу. У ній зібрали фото та побажання від людей, які нині відстоюють незалежність, тим, хто її розвиватиме. Де й доколи зберігатимуть послання від сучасників, дивіться далі.
Найбільший в області прапор на найвищий в регіоні стяготримач цьогоріч довірили підняти олімпійцям Львівщини, які повернулися з ігор у Парижі. Під час урочистої частини винесли і бойові знамена бригад зе ес у, які зараз захищають країну. Опісля військові, ветерани, волонтери, школярі, політики та активісти на п'ятнадцятиметровому синьо-жовтому полотні залишили послання для майбутніх поколінь.
Я написав: "Дякую Збройним силам України за вільну Україну". Я їм дякую. Я хоч хочу, щоб мої діти знали своїх героїв в лице, сучасних героїв, героїв, які боролися за українську державу.
Я написав лише три слова «Бог і Україна». Властиво для того, щоб наші прийдешні покоління розуміли, що є цінності, які надважливі, і сьогодні особливий час, який ми переживаємо, щоб вони також любили Бога і любили Україну понад усе.
Не втрачай те, що я здобув, не від лиця а, свого, а від обличчя свого підрозділу, як нагадування для наступних поколінь, завдяки а, кому вони можуть зараз вільно жити у незалежній країні.
Я коротко написав «Слава Україні» і, звичайно, смерть москалям. Щоби завжди вони знали, що москаль – це, на жаль, у нас такий сусід, але з яким не потрібно брататися ніколи в житті.
Прапор послання заховали у спеціальну металеву капсулу. Туди ж поклали і фото, на яких закарбовані знакові події останніх років, і лист незламному народові, підписаний керівниками міста та області. Помістила капсулу на зберігання тринадцятирічна Яна Степаненко, яка два роки тому потрапила під обстріл російських окупантів на вокзалі у Краматорську, де втратила обидві ноги. Тут, під найбільшим на Львівщині прапором біля Академії сухопутних військ, послання зберігатимуть наступні сімнадцять років до дві тисячі сорок першого.
Щоб на п'ятдесяту річницю незалежності України ті, хто будуть після нас, ті, хто будуть ще тоді з нами, прочитали про героїчну боротьбу і могли подякувати захисникам і захисницям.